Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, ви дивитеся «Апостроф», «Апостроф» дивитеся ось в таких умовах. Ми для вас працюємо, тому що маємо такого сусіда, який хоче знищити усе українське і усю Україну. Власне, знаєте, що зараз немає багато де світла, тому ми ось так ось підлаштовуємося під графіки світла, і кожен з нас працює з дому, але кожен з нас працює для вас. Є у нас сьогодні, звичайно, чимало важливих тем, власне, будемо їх обговорювати з нашими гостями, які так само долучаються. Хтось на павербанку, хтось долучається з автомобіля, хтось вмикається за допомогою телефона, хтось за допомогою мобільного інтернету, але тим не менше продовжуємо для вас працювати. Отже, спершу поговоримо про те, наскільки безпечний Дональд Трамп і чи дійсно він зараз небезпечний. Видання «Політіко» повідомило, що прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо нібито заявив про шокуючий стан розуму президента США Дональда Трампа і назвав його поведінку небезпечною. За даними видання, ці слова Фіцо приписують розмовам із європейськими дипломатами на саміті ЄС у Брюсселі. Політіко стверджує, що заяви ці пролунали після особистої зустрічі Фіцо із Трампом у резиденції Мар-а-Лаго 17 січня, а їхній зміст нібито підтвердили 5 європейських дипломатів. У Білому домі різко відреагували, назвали цю публікацію абсолютно фейковою новиною і заявили, що зустріч Трампа із Фіцо була позитивною і продуктивною. Сам же Фіцо також публічно відкинув матеріал Політіко, заявивши, що не робив таких заяв і не виступав на неформальному саміті у Брюсселі. Він наголосив, що з деякими позиціями Трампа погоджується, ну а з іншими ні, і, звичайно, що зробив, звинуватив видання у поширенні брехні із посиланням на анонімні джерела. Експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Богдан Попов разом із нами на зв'язку. Пане Богдане, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Пане Богдане, ну ось, власне, про ці слова Фіцо. Якщо він не говорив їх зараз, але зараз чомусь вони з'явилися. Чи припускаєте ви, що він справді щось сказав комусь, можливо, із знайомих Трампа після того, як зустрівся разом з ним в Мар-а-Лаго, і чи, можливо, саме цим підтверджується те, що він сказав ці слова, його відсутністю такої голосної критики України, тому що Орбан, він далі продовжує критикувати Україну, критикує Європейський Союз, а Фіцо, от ми для вас, для себе останнім часом помітили і з вами обговорювали, що Фіцо десь тихенько сидить. Можливо, це справді було, і він розуміє, що це небезпечно. Як ви вважаєте?
Ну, будемо реалістами, Фіцо зацікавлений в грошах. В першу чергу, і гроші Словаччині йдуть від Європейського Союзу, і ми розуміємо, що Фіцо займається багато корупційними справами в своїй державі. Йому цікаво, щоб в країну йшло багато дотацій і так далі. Ну, я, скажімо так, свічку не тримаю, але розумію, що Фіцо і його команда, вони не є досить доброчесними політиками і діють більше навіть в своїх, ніж національних інтересах. Тому європейські дотації, які обрізаються через підтримку російської агресії, через підтримку Путіна і через інші речі, які робить Орбан, і ми ж знаємо, скільки Угорщині там дотацій заморозили, Фіцо не хоче повторювати повністю долю Орбана. Тому він рухається трошки в іншому треку. Щодо стану справ в голові Трампа, ну, їх люблять зараз всі оцінювати, всі люблять про них поговорити. Це і в Європі, і в Штатах, і в Україні. І багато хто в кулуарах це обговорює, тому що Трамп, він такий дуже нестандартний політик, і дуже багато хто приписує цю його поведінку саме до якихось ментальних справ, а не глобальної стратегії. Насправді, те, що Трамп, ну, трошки так своєобразний, скажімо так, це правда. Однозначно правда, але все ж таки Трамп – це не одна людина, це все ж таки, як і будь-який лідер, це такий колективний разум і його публічне обличчя, і це велика стратегія трансформації Сполучених Штатів, яка сформувалася серед певної елітарної групи, яка стоїть за Трампом і до якої Трамп входить, і вони рухаються, ну, можна сказати, навіть в монархічному напрямку. Тому так, багато кажуть, так це ж crazy, ну як так можна зі Штатів, які є там головним світовим експериментом в демократії за останні сотні років, робити з них монархію. Але складається реально таке відчуття, що Трамп вже вважає себе королем США, і люди, з якими він любить співпрацювати на дипломатичній арені, це якраз більше монархи і навіть диктатори. Тому йому цю схильність приписувати це досить раціонально і, вірогідніше за все, таке, скажімо так, певний схил в таку трансформацію він вже почався. І те, що його Фіцо могло оцінити як, та ні, ну він зовсім дурачок, як комусь це сказати в кулуарах, це однозначно, я 100% не сумніваюся, що це було. Звичайно, публічно Фіцо буде це заперечувати, тому що, ну, <laughs> Словаччині, як би так скажемо, бикувати на лідера Сполучених Штатів Америки це трошки не з руки. І саме тому, звичайно, він відхреститься.
Ну так, він не настільки друг Трампу, як Фіцо не настільки друг Трампу, як Орбан, правда ж? Тут Орбан може собі дозволити.
Ну, я думаю, і Орбан навіть вважає Трампа трошки збочинцем в його ідеях трансформації Сполучених Штатів, але все ж таки він про це не говорить.
Певно. Ні? Ми цього не знаємо.
Як мінімум, не говорить тим, хто це потім передасть Політико і про це напише дуже велику і красиву статтю. Якщо Політико напише мої цитати, я, звичайно, не проти, але я сумніваюся, що вони на наш ефір пошлються.
Ну, але дозволяємо. Дивіться, тут говорячи про Трампа та й про того, як Європа зараз ставить, про те, як Європа зараз ставиться до Трампа, Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, він тут одразу скажу, не уточнив, про які саме країни йде мова, але він сказав, що деякі члени Європейського Союзу характеризують дії Сполучених Штатів як виклик Європейському Союзу, мовляв, Вашингтон, на їхню думку, хоче розколоти Європейський Союз. Ну, ясно, тут Сіярто, він не каже, хто це сказав і що це казав, але якщо він таке говорить, якщо ми читаємо, що Європейський Союз думає, що Вашингтон готовий, хоче розколоти Європейський Союз, під Вашингтоном вони мають на увазі Трампа. Чи справді ви бачите таке бажання зараз Трампа розвалити Європейський Союз? Якщо так, то для чого йому це?
Я б не сказав, що це про розвалити. На мою думку, Трамп оцінює Європу як такого смачного кабанчика і беззубого причому. Тобто його можна пхати як хочеш, забирати в нього ресурси, вибивати в нього торгівельні преференції, а він не буде кусатися, тому що, ну, ми ж розуміємо, чому така думка сформувалася у Трампа і така оцінка ситуації. Європейці дуже багато десятиліть вже розраховували на американську безпекову парасольку, не розвивали власну армію, власний оборонпром і так далі. І, звичайно, зі Штатів дивляться, ну, типу, а яка у Європи альтернатива, щоб їх там Росія захопила, якщо ми не будемо їх захищати. І, звичайно, ну, якщо у них є такі оцінки, то є оцінки того, що вони не можуть на них огризатися. Але ми поступово бачимо, що все ж таки російська агресія проти України, вона трошки змінила стратегію багатьох країн Європейського Союзу. І це абсолютно правда, що багато європейських лідерів наразі оцінюють Трампа навіть не як друга точно, а деякі не як партнера, а як загрозу і потенційного опонента. І чітким флагманом цієї позиції став Макрон під час гренландського конфлікту, назвемо його так. Він висловив чітку позицію щодо того, що Трампу нічого лізти до Європи, і європейці готові до відповідних дій, якщо Трамп буде продовжувати торгувати суверенітетом своїх союзників і навіть казати про потенційну військову агресію проти членів НАТО і ЄС. І Макрон чітко показав, ну, він насправді, ми розуміємо, чому його взяли флагманом на цю роль, скажімо так. Це ж флагман консорціуму із Франції, Німеччини, Британії та інших країн ЄС. Просто у Макрону не треба переобиратися. У нього другий термін завершиться, все, він поїде лекції читати в Сорбонну і завершить політичну кар'єру, буде сидіти собі писати мемуари. Тому він може вдаватися і дозволяти собі публічно жорстку риторику і певні ризикові дії, тому що йому не треба грати на внутрішній електорат, рейтинги і так далі. Якщо там через його дії введуть штати тарифи у Франції, хтось втратить робочі місця, йому, в принципі, вже по барабану. Йому цікава велика зовнішньополітична перемога, він хоче виглядати лідером Європи, і всі кажуть, звичайно, забирай, бо ми не хочемо публічно підставлятися. Але він протранслював насправді те, що в голові і у Стармера, і у Мерца, і у інших європейських лідерів. Європейці прокидаються, вони починають інвестувати кошти в оборонну промисловість. Багато країн повертаються до строкової служби в збройних силах національних урядів, і вони рухаються до поступової мілітаризації. Це дуже буде важкий процес однозначно, тому що суспільства в європейських країнах, вони не готові до війни. Цінності націоналізму і важливість оборони власної держави там знищувалися просто цими ліберальними ідеями. Вони роками їх запхали на 25-те якесь місце в свідомості суспільства, але все ж таки вони починають відновлювати свій оборонний потенціал. І спочатку це буде про заводи, техніку і ланцюги виробництва, а вже потім про підготовку суспільства. Це довго, але реально.
Так. Це довго, але реально, і це довго і реально для Європи. А що для нас? Ну просто чи не буде так, що вони зараз почнуть думати про своє озброєння, про те, що їм потрібно зміцнювати армію, а тим часом, ну, забудуть допомагати Україні або будуть допомагати, знаєте, як проти цього не буде виступати їхнє суспільство, так і будуть допомагати Україні, і таким чином вони будуть собі думати, ну поки там Україна тримається, ми швидесенько підготуємося. Чи от зараз Європа не забуде про нас?
Ну, тут питання в тому, що швидесенько вони не можуть. Це 10, 20, а то й більше років. І ці 10, 20 і далі років треба, щоб їх хтось захищав від російської агресії, від американського тиску і так далі. Європейцям потрібна своя армія. І наразі ми розуміємо, що вони не зроблять цю армію із французів, німців, британців та навіть поляків. Цю армію можна зробити тільки з українців, що в принципі наразі і відбувається. Україна захищає європейців всіх від російської агресії, виступаючи єдиним щитом для континентальної Європи. Але навіть коли ця фаза війни Російської Федерації проти України завершиться, російська загроза нікуди не зникне. Європейці, розуміючи те, що ця загроза нікуди не зникає, і завтра хтось може напасти на Естонію, хтось, це має на увазі Путін, вони будуть розуміти, що треба, щоб хтось захищав. Україна може стати центром експорту сили. Я зараз не тільки про якісь приватні військові компанії, я кажу про реальний експорт Збройних сил України на захист всього європейського континенту в обмін на те, що європейці дадуть Україні на 10 чи більше навіть років фінансування повне сил оборони України. Це десятки, понад 50 навіть можна оцінювати цю цифру наразі, мільярдів доларів на рік. Це тренування, це технології, це інвестиції в нашу оборонну промисловість, що вони вже роблять через данську модель фінансування допомоги і через регіональні безпекові альянси, які заключені між Україною та країнами Європи. Також є угоди «Компакт» про двосторонню військово-технічну співпрацю, і вони теж є дуже корисними в плані розвитку саме оборонного потенціалу України як тієї армії, яка замістить американців.
Наразі на американських військових базах в Європі понад 100 тисяч особового складу, там ядерна зброя, там літаки, стоїть два флота, дуже багато військово-морських баз, ще не таких великих, розкидано по Європі. І американський контингент, якщо все ж таки Штати випадають з цієї гри як захисник Європи, його треба кимось заміщувати. І крім України, у європейців альтернативи не залишається. Тому тут єдиний трек, який є для них раціональним, поки вони самі не можуть забезпечувати власну безпеку, її буде забезпечувати Україна, але виключно з тієї умови, що якраз, як ви сказали, що про нас ніхто не забуде, а буде не тільки пам'ятати, як то кажуть, поможіть не словом, а поможіть доларом. От тоді Україна зможе їх захищати.
І в той самий момент, коли Європа каже, що окей, ми будемо зміцнювати свою армію, Україні необхідно вистояти, Україні треба допомагати. Знову ж таки, тут вони не говорять, що Україна має перемогти, Україна має вистояти, отак ось вони стоять, Україні вони допомагають, але в Європейський Союз Україні рано. Це як розцінювати? Ну, тобто, дивіться, ну, наші європейські партнери кажуть, Україна – це частина Європи, саме тому ми захищаємо Україну, верніше, допомагаємо Україні захищатися, тому що вона боронить кордони Європи, але в Європейський Союз зась.
Питання вступу в Європейський Союз.
Як це оцінювати?
Не те, щоб я був євроскептиком чи щось таке, але наразі кондиції, в яких Україна може вступити до Європейського Союзу, несуть більше ризиків, ніж переваг. Тому що наразі українська економіка, вона не готова до вступу об'єктивно, і давайте розберемо найкращі і найгірші приклади євроінтеграції останніх десятиліть. Найкращий – це об'єктивно Польща. Але тут треба зазначити, що Польщі дали десятирічний перехідний період, дали майже трильйон доларів фінансування, і, звичайно, вони адаптувалися до всіх кластерів з такими-то умовами. І, звичайно, зараз Варшава, мегаполіс, все дуже красиво. Ну, чесно кажучи, все одно, якщо заїхати в сільську Польщу, від сільської України вона відрізняється мало чим. Так, Польща економічно продовжує розвиватися, там зараз гарно, в принципі, управляється держава, непоганий уряд, непогані реформи впроваджуються. Великий буст дали українці, які переїхали за час війни, да й ті заробітчани, які туди їздили до війни, вони набагато вигідніші, всі українські мігранти Польщі. Вони приносять разів в 10 більше, ніж на них витрачається. І тому Польща зростає, звичайно, вона є зараз вітриною євроінтеграції, всі на неї дивляться і кажуть, хочемо як Польща. А давайте подивимось на Болгарію. Є така чудова книга Не пам'ятаю її, чи переклав взагалі українською мовою, на жаль, російською читав, називається «Свет, обманувший надежды» Крастєва. Він описує, чому євроінтеграція Болгарії – це був повний провал. Як там відбулося? Болгарії дали увійти до Європейського Союзу з розваленою економікою, процвітаючою корупцією. І що ж там відбулося? Як тільки Болгарія стала країною-членом Європейського Союзу, всі, хто хоч трохи працював, заробляв і так далі, вони втекли з Болгарії в більш забезпечені країни Європейського Союзу. В ітогі, що ми маємо? В Болгарії економіка ще сильніше розвалилася, корупція нікуди не ділася і залишилася, вибачте, біднота і злидні. І країна наразі розвалюється. Ну, я не засуджую Болгарію як країну, але в неї настільки багато наразі проблем, що їм з них вилазити десятиліттями. І ми дивимося зараз, як Україна підходить до євроінтеграції. У нас розвалена війною економіка, у нас велика демографічна криза, у нас великі проблеми з різними реформами, які ми не можемо імплементувати під час війни адекватно, тому що у нас на першому плані зараз стоїть безпека та оборона від Російської Федерації. Ми не можемо займатися, скажімо так, більш речами мирного часу. Якщо ми в таких кондиціях вступимо в Європейський Союз без перехідного періоду, без здоровенних інвестицій в нашу економіку, у нас теж просто всі українці сядуть на чемодана і звалять до Німеччини і до Польщі, бо їм вже тьотя дзвонить і каже, як тут мені в Польщі чи у Німеччині добре. І у нас залишиться, вибачте, ті, хто не вміють працювати, і армія. Все, на державу у нас все це залишиться.
Тобто ви вважаєте, що те, що Європа каже, що Україні ще рано в Європейський Союз і ще не варто мріяти про те, що ми станемо членом Європейського Союзу у 27-му році, це таким чином вони роблять нам послугу?
Ну, дивіться, це реальність. Тобто, ну, це вони знімають рожеві окуляри тим, хто думає, що ми туди зайдемо ось-ось. Нам ніхто не дасть умови Польщі, тому що у Європейського Союзу зараз у всіх ключових гравців йде економічна стагнація, економічна криза, де ідеологічна криза альянсу відбувається. Нам ніхто не може просто забезпечити польські умови, навіть якщо б вони хотіли, а там не всі хочуть, відверто кажучи. Давайте подивимось на аграрні держави, які забезпечують агропродукцію Європейський Союз. Та сама Польща, Угорщина, Словаччина, Чехія поїхали далі. Вони всі бачать Україну, не дивлячись на те, що Україна – це захисник, економічно Україна – це загроза, тому що українська аграрка поїде туди, і у них все просто, їх товар нікому не буде потрібен, бо він буде менш якісним і більш дорогим. А Україна, де робоча сила набагато дешевша, якщо експортні квоти і мита всі будуть зняті, і ми повеземо туди в необмеженій кількості зерно, олію і все таке інше, так у нас вже просто, ну, давайте розглянемо найпоказовіші кейси. У нас українська компанія, ну як, Скажімо так, частково українська компанія Кернел контролює, якщо я не помиляюсь, 70% олійного ринку Іспанії, в якій дуже багато агропродукції, дуже багато власного виробництва, але українська продукція все одно вибиває місцевого виробника. Вони бояться. Тому євроінтеграція України – це дуже важке, складне і комплексне питання, і тут Україні треба, щоб євроінтеграція відбувалася на українських умовах, щоб нам давали нормально торгувати, а не тільки душили нашу економіку через реформи, які, скажімо так, не додають вартості, а додають проблем. А Європейському Союзу треба, щоб євроінтеграція України не знищила внутрішніх виробників в країнах-членах. Тому поки ці перемовини будуть іти, поки всі реформи імплементуються, це точно не 27-й рік.
Зрозуміло. Пане Богдане, буду вам дякувати. Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був разом із нами на зв'язку.
Дякую.
Дякую вам дуже.